Всім привіт! Мене звати Людмила. У нас на годиннику сьома ранку, я швиденько саджаю орхідейки, бо в мене душа неспокійна, треба посадити цих дамочок по своїм робочим місцям. Взяла я два стаканчика, все по розміру кореневої системи, буду швидко садити, вже знаєте, щоб я могла робити свої справи, їхати по справам і не хвилюватися, що в мене орхідеї не посаджені. Одразу заправляю корінчики, трохи поклала кори. Мені треба зафіксувати цю даму в стаканчику. Ви знаєте, що я маю головний критерій, щоб орхідея не хиталася в горщику. Зараз будемо заповнювати. Я увімкнула спалах, тому що погано видно, ще так не сильно світло в кімнаті. Потихеньку, не поспішаючи, але щоб, в принципі, орхідейка сиділа плотно. Якраз поки орхідеї йшли до мене в посилці від Ірочки, зрізи підсохли, корінчики сухі, я їх і не змачувала. Обережно дуже з ними працюю. Посадочка буде, знаєте, ну, стандартна. Просто засипати корою, трохи прикрити зверху живим мохом, що чомусь, знаєте, я його придбала і тепер його всюди, по всім горщикам розтикую. Мені в цілому він подобається, я думаю, це так непогано. Подалі від шийки стараюся по краю горщика все закласти. По-перше, орхідея тут має дуже мало корінчиків, і мох буде якби збирати вологу, щоб її і не перелити, і щоб ця орхідея не пересихала, не отримувала стресу. Бо це все ж таки діточка, вона ще маленька, гарненька красуня. Зараз ми її обережно зафіксуємо. Беремо орхідейку Sogo Vision. Знаєте, я думала, мені брати більше горщик чи менше горщик. Вибачте, що тут в мене такий ракурс. Я тут хвилювалася, щоб мені обережно цю орхідею поставити, заправити всі корінчики. Я дійсно думала, знаєте, вже бігти і шукати горщик побільше. Але ні, по розміру кореневої підходить цей стаканчик, і я в цілому гарно, без протріскувань, її зафіксувала в горщику. Просто, знаєте, хочеться, щоб орхідея себе комфортно почувала, Але при тому сиділа в горщику плотно, мала ще місце для росту нових корінчиків, не перекидувала горщик, тим паче в неї дуже велика розетка. В мене місія зробити так, щоб і мені було комфортно, і орхідейці. Ось вже я майже закінчила її фіксувати. Тут трошечки мені прийшлося е, плотніше кору фіксувати, тому що багато корінчиків, і треба, щоб кора позаходила за корінчики. Все я обережно, все-таки без фанатизму, жоден корінчик не прохрустувався. Все я так делікатно, але трохи з нажимом робила, саджала. В цілому орхідея стоїть в горщику, корінчики ми бачимо по стінах горщика, і знову ж додаю я мох. Ось така в мене посадка вийшла. Це я вже знімаю майже наприкінці цього дня. Ви побачили ранок, побачили вже майже вечір. Орхідейки вже политі. Ось тут квітоносик, все в них чудово. Виглядають вони щасливими. Мені так здається, що в цій посадці їм буде комфортно. Адаптація пройде дуже швидко. Поливала я з бурштиновою кислотою, ще епін не використовувала, тому що все робила дуже-дуже-дуже швиденько. Таблички я вставила, підписала, все, тепер вже й все як треба. Тут в мене взагалі на підвіконні багато чого, все, що я посадила за останні дні, горщики в мене стоїть тут. Я чекаю, що вам показати, як ці орхідеї відреагують на посадку, як вони підуть в рост. Мені і самі цікаво за ними слідкувати, і вам показати. То ви бачите, тут у мене просто всі-всі-всі, що можна, орхідеї зібрані. Тримаю вас в курсі подій, і я думаю, що я вам скоро покажу гарні новини від моїх присаджених орхідей. Ось таке сьогодні було в мене відео. Хай ці орхідейки приймаються, ростуть квітоноси Кусого Віжн, і все буде чудово. Дякую вам за увагу, Ірочка, дякую за подаруночок.